Всі йдуть до церкви. Головне, йдуть до церкви і навіть той священник, який йде і править. А він не виконує. Він не, він не виконує обов'язки священника. Бо він забув, що забув? Десять заповідей Божих. В заповіді один пункт є таке визначення, що люби ближнього, як сам себе. І якщо ви мене вчепили, хочете питання, запитання дали, даю вам відповідь. Якщо кожна людина прочитає в Біблії Євангелія Матвія, дев'ятий розділ, одинадцятий вірш, і Євангелія Луки, чотирнадцятий розділ, тринадцятий вірш, там чітко і ясно сказано поважати один одного. Якщо ти є пан, якщо ти є Іван, хто би ти не був, ну ти повинен запросити каліку на свого, на своє весілля. Якщо ти є християнин, а якщо ти не, а якщо ти це не робиш, який це це християнин? Це є липовий християнин. Це блюзнірство. Розумієте, тому що священник має бути взірець нації. Все, більше немає що казати.